Аби усі охочі могли віддати шану борцям за волю та незалежність нашої держави. Пам'ятник українським повстанцям відкрили на Косівщині. Встановили монумент на місці славетного бою упівців із енкаведистами. Більше про цю історію наша Ольга Бабенко.
У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року елітний підрозділ ен ка ве ес під командуванням генерал-майора Миколи Дергачова прямував на каральну операцію до села Космач. Тут на них уже очікувала сотня української повстанської армії, яку очолив Мирослав Симчич.
Мирослав розставив дві чоти з цієї сторони, дві чоти з цієї сторони. Міст розібрали місток перед тим, поставили ззаду у тилу, як проїдуть, гранатомет, фаустпатрони, то були німецькі гранатомети, міномет. Заїхали дванадцять студебекерів трофейних, то не трофейних, то американський ліс. Заїхали дванадцять студебекерів і Вілліс. Е, там не лише був Дергачов, там, напевно, ще були і ще офіцери були. І коли впала команда, вдарила бронебійка, було двадцять два кулемети, вдарили, зрешетили тут. Це і почалася війна.
Як наслідок, близько чотирьох сотень солдатів та офіцерів ен ка ве ес зазнали нищівної поразки. А для українських повстанців цей бій відіграв вагому роль.
В той час вони вже думали, що вони вже крок в Європу, тут Карпати заберуть, а ми знаємо, що дослідження показали, що українська нація від Кавказу до Альпів, то розвивалася українська нація. Тут був знищений Дергачов і всім своїм батальйоном. І це війшло в історію, і Симчич цим жив, і ми навіть з ним знайшли перший його курінь, е, значить, під Березовим, де він перебував, і потім він сюди приводив, щоб показати, що він пережив, щоб це було.
І уже в дві тисячі двадцятому році на цьому місці встановили пам'ятник українським повстанцям. Проте через повномасштабне вторгнення урочисто відкрити його вдалося тільки тепер.
Розумію, що нам треба перемагати інформаційній війні, і цю історію, де загинув сам радянський генерал-майор Дергачов, треба уже виносити в світ, щоб дізнався світ, щоб дізнався наш ворог. Це місце сили, цей пам'ятник, це е, ну, символ того, що Україна, як і століття тому, як в сорокових роках, п'ятдесятих роках, де коли ще у нас тут діяла ОУН-УПА, і зараз ми відстоюємо свою державність, свою незалежність.
Згодом тут також облаштують пантеон повстанської слави. Його мета – зберегти в пам'яті події тих часів.